Ділюсь з вами результатами сьогоднішньої роботи. Мій день пройшов доволі продуктивно. Першу половину дня зранку і десь до третьої години дня я займався тим, що готував нашу е, базу клієнтів до смс розсилки. Я редагував там номери телефонів, готував все це. Е, Звернув увагу, що востаннє ми клієнтам висилали смски два з половиною роки тому. Це було в січні дві тисячі двадцять першого року. За цей час наша база клієнтів виросла майже вдвічі. Просто уявіть собі, я був в шоці. Дійсно, майже в два рази виросла база клієнтів. СМС-розсилочку ми зробили. Я для вас прикріпляю скрін наших витрат. Можете подивитись. Але, на мою думку, треба рухатись від смс-розсилок все ж таки в бік Viber-розсилок. Тому, якщо мене дивляться колеги, хто користується Viber-розсилкою для клієнтів, для своїх клієнтів по своїй базі, поділіться, будь ласка, результатами і е, ну, вашими думками щодо взагалі розсилок в принципі. Мені це дуже цікаво. Це такий цікавий інструмент е, просування своїх послуг чи товарів, але я розумію, що це дуже нішова така штука. І саме по смс-кам, не знаю, крім бабусі, їх взагалі хтось читає.